Легко говорити про прощення та милосердя. Коли втрата не твоя. Хвиля пограбувань будинків. Мені доручили зібрати спецзагін. Зараз? Зараз не час? У мене немає вибору. І про ситуацію на дорогах. І <звук> Де гроші? То усі наші проблеми через тебе? Я забираю них гроші, аби ми жили краще. Привіт, татуса! Треба знайти цю банду. Поки не вибухнула війна. Номінант на Оскар Марк Руфало. Пірнаючи щось із головою. Ми не бачимо те, що бачать інші. Не руйнуй їхнє життя, тому що зруйнував своє. Ти колись робив таке, за що немає прощення. Не робить цього забирай! Я був тобі не надто гарним батьком. Діти питають, чи мама колись повернеться, а в мене немає на це відповіді. Вона і в твоєму серці. <гум> Коли стається біда, люди хочуть знати, чому Бог це допустив. Я завжди знаходив вихід. Та ніколи ти його не знаходив, і я не хочу цього чути. брехня, брехня і ще раз брехня. Огонь. Year year. Mm -hmm. Ти все ще можеш піти додому. Навіть якби й хотів, дорогу я вже не знайду. Завдання дивіться з 7 вересня.